Добрий день, діти! Як ваші справи? Я дуже рада, що у вас все добре. Сьогодні ми відправимось у країну казок. Послухаємо одну цікаву казку. А про кого ця казка, давайте дізнаємось у загадці. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька, правильно, мишка. Послухайте, яка історія сталася з двома мишатами Круть і Верть. Українська народна казка «Півник і два мишенята».
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тіста треба змісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?
Ну що, сподобалась казка? Добре, а давайте спробуємо відповісти на мої питання. Як звали півника? Правильно, його звали Голосисте Горличко. А який в цій казці півник? Працьовитий, роботящий, правильно. А як звали мишенят? Круть і Верть. Чому їх так називали? Вірно, тому що вони постійно грались, крутились да вертілись. Чи правильно вчинив півник, що не пригостив мишенят пиріжками? Так, а чому? Правильно, тому що хто не працює, той не буде їсти пиріжків. Ледащих ніхто не любить. Ой, як ви гарно відповідали на питання. Молодці, діти! Що ж, до зустрічі, малята! Ви дуже гарно попрацювали.